У нас нарешті зима. Дочекалися гарної сніжної погоди, легенький морозець і хоч трохи відчувається, що це зима. Я вийшла в поле подивитися, як перезимують, як ростуть у відкритому ґрунті по-народному братики віола. У нас є кусочок, який засаджений саме в відкритому ґрунті, а є, що ростуть в стаканчиках в теплиці. Подивимося разом з вами, як же ж вони тут себе почувають. Ось, ось. Видно з-під снігу листочки гарненькі, гарненькі кущики виглядають, зелененькі. Весною буде дуже гарно квітнути. Обожнюю, коли ціле поле заквітає і повно яскравих барв.